І, звичайно, хедлайнер, хедлайнер цього фестивалю е, це Корвет. Корвет, друзі, який є Б'ю і Б'юїк, да, зараз покажу Б'юїк. Корвет, який є на заставці е, даного фестивалю. Давайте ми підійдемо до нього ближче, подивимося на нього. Вчора він був закритий, вчора до нього не можна було взагалі підійти ні з якого боку. Е, Ось такий от корветик. Ось така от красота всередині. Дякую вам, друзі, за підтримочку. Дякую за те, що лайкаєте, коментуєте. Е, Дякую вам за те, що ви зі мною цей весь час. Ми вже дві години ведемо стрім. Е, Буду вам вдячний, якщо ви підтримаєте мене ще вподобаючкою, якщо ви підпишетесь на сторінку, щоб не загубити мене, е, і щоб ми з вами були завжди на зв'язку. Буду вам вдячний. Буду вам вдячний. Класичний корветовський салон, повернутий в сторону водія, як ви всі бачите. Так.